В жовтні минулого року я жив у сім'ї в Амінабаді, що я столицею Гуджарата в Індії. Вони мене вчили готувати різні гуджаратські страви, а в останній день поїздки вони спитали: а чи можна що зробити з твоєї країни? І звісно, я подумав про український борщ. І я знав, що це буде вегетаріанський борщ, бо Гуджарат — це найбільш вегетаріанський штат в Індії, і родина ця теж вегетаріанці. У мене є рецепт з гербами, і я подумав, можемо зробити це. То приходимо з онуком на ринок. І я питаю про гриби. А він каже: А ми і гриби не їмо. в Індії народилося дуже багато різних релігій, і тому там і з'явилося дуже багато релігійних реліж обмежень. тому я і не сильно здивувався. Як з'ясувалося всеред Вегенив я. Певна дебата дебати про гриби. Ну я знайшов якісь місцеві інгредієнти, щоб зробити смак цікавішим. зробив борщ, їм сподобалося, але я приїхав. Я подумав, я можу іще ще краще зробити, тому я почав експериментувати і, врешті, решт знайшов версію, яку ми сьогодні приготуємо. Лоско. Привіт, це Adam the Hungry TV, А це Comfort Food, для людини з американського півдня, яка живе в Україні, і готує індійську їжу. Сьогодні готуємо український спеціалітет. Борщ він буде іншим ніж зазвичай. І ви це помітите по інгредієнтах. Ну якщо ти українець або колись приготував борщ, перший крок для нас сьогодні ми будемо робити татку із далу і чорного перцю. Кладемо чайну ложку далу, він дає дуже багато смаку і також чорний перець. Татка це індійська техніка для роботи зі спеціями. Що витягують набагато більше смаку із спеції, ніж коли ти просто кидаєш в дюшку? Спробуйте і ви так гарний золотистий колір, пахне приємно. уїхало. Дадемо класолі, класоли спочатку, бо вони будуть довше готуватися. Ну і загальне правило щодо борщу є те, що треба додавати по одному інгредієнту за раз. Є певна послідовність для цього, і треба щоразу довести до кипіння. Так, класоли кипить. Ми замочили на ніч, але все, що треба часу. Тому Поки що будемо займатися іншими інгредієнтами. Беремо петельню. Ми почнемо з буряку та моркви, і нам треба це все засмажити. результат, якого ми бажаємо, це щоб моркви і буряк вже були готові. І це буде зрозуміло за ароматом. Тут зазвичай додаємо лимон для кислоти, але ми зробимо кокомом. Коком – це фрукт із сімейства магостинів, і він дуже поширений на південно-західному узбережжі. Іконканці, і його джерати додають його в карі для кислинки. В нього дуже прикольний аромат. Так, наша квасодя продовжує готуватися, а тепер саме час додавати кальтоп. І знову хочемо це все довести до кипіння. Тут також можемо вже додати окру, бо вона сушена і там трошки часу треба буде. Додайте скільки хочете в принципі на свій смак. Справа в тому, що коли готуєш на реберцях, ти не лише у мамі від м'яса отримуєш, ти також отримуєш текстуру від костей, грашів. Вони наваруються, і це те, що дає текстуру. Для борщу У нас немає риберець, але є окри, і вона теж дасть цю текстуру. Тут класно підходить саме сушена окра, і її можна зазвичай знайти в магазині близького сходу, де вона використовується як сушувач. Так, картоплі закипіли, додаємо капусту, і звісно, не забуваємо про Фасолі, картоплі, капуста, окра все вже кипить. Додаємо наш буряк і морок. Переходимо до цибульки. Нам потрібно її засмажити, щоб не було. З сірого аромату. Ще трошки. В Україні, коли зайдеш в будь-яку багатоповерхівку, ти почуєш цей аромат. Завжди хто готує борщ. Ця томатна паста зроблена в Україні. Після повномасштабки виробник припинив роботу, але вони вже все відновили, і їхні продукції знову на наших полицях. Тож, дякую, добрим людям з Чумака. Перемішую. а тепер буде зовсім не канонічний прийом. Я засмажу кріп. Чому? по-перше, це більше смаку. А по-друге, як засувалося, в уджераті кріп дуже популярний. Хоча цей смак для мене асоціюється більше з Україною. От Смажений кріп додає ще рівний смаку. Засипаємо. привазасипаємо і по суті в нас вже є борщ український, але з індійським акцентом. Я наробив багато, і це класно. По-перше, я дуже голодний. А по-друге, якщо що залишиться, то завтра буде і ще смачніше. Це борщ готовий. Скуштуємо. Зазвичай я би тут почав робити якийсь коктейль, але оскільки ми готуємо традиційну українську страву, борщ, ми будемо пити традиційний напій – горілку. Є ще назва водка, але це російське слово. І я думаю, що всім вже пора перейти на українську назву горілка. Ми охолодили її налию пару чарок. Що ж, будемо їсти? Маємо горілку, маємо борщ, маємо сметану. Скуштуємо наш український борщ з худжурадським акцентом. Насправді це дуже смачний борщ. Мені подобається його текстура. Мені подобається текстура, яку дає йому окра. А також окра нагадує мені текстуру грибів. Мені подобається ідея з кропом. Що <звачу> ти посмажив з ним? Смак дуже багатий і дуже поживний. <звачу> Смачний борщ. Якщо хочеться залишити борщ веганським, то можна до прикладу додати кокосовий йогурт. Борщ відрізняється в різних регіонах, різних селах, навіть в різних сім'ях. Варіантів дуже багато. і я думаю, плюс один варіант не заварить. Ja, das ist gut, ja.